Що, висяп ще один день тренувань. Сьогодні тренування не напряжне в плані витривалості. В нас не буде фізично суперважких е, якихось ексерсайзів і тому подібне. Creativity ранок. Ми будемо придумувати трюк з кепкою на основі Армсвінгу. Не на основі, а можливо, просто ми почнемо з Армсвінгу. Не знаю, як буде. Є маленькі якісь там ідеї, тому що цілий ранок я ходив, готував їсти, чистив зуби і думав про те, як я буду робити фішку з Армсвінгом. Вже почав тренуватись в голові набагато раніше до тренування. Ще поїхали. Включаю тречки з мого пабліка. Якщо що посилання в описі, я надію, що ми зараз швиденько 5 хвилин тренування. Бум швиденько придумаємо. Взагалі до вас є прохання, щоб ви написали в коментарі як краще, більше можливо коментувати. Можливо, навпаки, там менше говорити, більше робити. Чи навіть якщо все влаштовує ось таке тренування і це окей. Напишіть також, щоб я знав. Мені буде так простіше. Я буду робити контент краще. Повинні почати з Армсвінгу. Армсвінг. Стандартний, тому я не запарююсь, коротше, стандартний армсвінг у нас виглядає так. Я починаю особисто для себе з цієї руки, тому що вона в мене менш е, задіяна. У мене ця, ця рука класна кидає, ця рука менше. менш класна, тому я її більше використовую. Так е, хочеться її поставити в положення, тому імпульс від ноги буде. Hey, o, hey. uh. uh. uh, bang Arm swing, o, no o, o, yeah, o, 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 В руку. Рука.

Oh, oh, oh. Бо все, фішка придумалася. Йоу! Я думаю, що цього достатньо. Просто треба зараз зрозуміти хлоу, чи всюди він є. Обродимся є. Like a warrior, so like a warrior. So this one's especially for my brother. So glory of the Lord, rise upon me, keep it raw, raw. Fill us with your glory, give us simple, keep it raw, raw. Manifest your power, your character, keep, keep it raw, raw. So Я думав, що можна буде так викинути за і на ногу спіймати Можна так.

<решит> Бокнес. Мне не подобается. Мне не Слово лечевая. Слово тут прикольно. Бум. Ты позаряжаешь. <решит> <решит>

This one's especially from the boat. Glory of the Lord, rise upon me, keep this raw, raw. Fill us with your glory, give the simple, keep this raw, raw. Manifest your power, your character, keep it raw, raw. Surrounded with your presence, protecting your best, that raw, raw.

Ще один трек. Можна потренувати. В принципі, всього і можна використовувати цей матеріал, цей трік. трик. Фристай.

Let the warriors come yeah. out Let the warriors come yeah. out This one's specially for my sprockets Glory, Bam. God the sword <laughs> Rise upon me, keep this raw I'm He trust you, that's that raw, raw. Raw, raw. Nothing does forever and <laughs> That's that raw raw. This grace, grace, grace I'm coming I emerge, you're coming But the worry, but This is my story. on. Come on. Come on. Окей. Давай зараз розкажу всю суть. армсвінг мах рукою. От я взяв ідею, взагалі типу свінг в основну. Типу Спробував робити на основі типу махів. Мах – це що? щось якесь кругова траєкторія, щось типу такого. Коротше. мах мах, мах, бум Тут я ніби перезаряджаюся енергію, роблю основний базовий армсвінг. Бум. Від цього йде імпульс. Бум. Знову ж таки, Мах. Бум-мах. Шаманю. Бум. Гей. І тут я ніби ліктом кудись вдаряюсь, ця рука відстрибує. І знову мах. Бачиш? Мах. Вум. Знімаю таким чином кепку. Мах- кепкою тепер роблю. Мах. Вум. Знову мах, насаджую на носочок, мах ногою з кепкою, перехоплюю, ловлю. Гей, дивлюсь на кепку. Все це кінець матеріалу, але просто я подумав, що буде прикольно, якщо я надягну кепку так, і з цього можна далі в фрістайл-денсі продовжувати денсити. Ось такий трік в нас вийшов. Концепція вдалась, і достатньо швидко, ніби зробили. Матеріал. Що? Uh, Дякую тобі за, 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 шо? за завдання. За тренування. Я сподіваюся, Сію сен. До завтра. Get it. Бук! Не! Nee.